Наталія Хамоуда. Історія життя та кохання Івана Володимировича Куліша з дружиною Світланою Луганською. Із книги «Соло надірваних струн». Казкова та красива пора року зима. Через розмальовані морозними візерунками шиби квартири дивишся на клапті лопатого снігу, які повільно, мов у танці, виграють під легким подихом вітру і лагідно лягають додолу. У срібло вбрані дерева, що під промінням яскравого сонця виблискують цятками, мов лелітками на сукні нареченої. Не місто, а володіння снігової королеви. Ще з дитинства Світлана любила зиму навіть більше, ніж літо. Було у цій порі року щось таке, що виділяло її з усіх інших – магія чи очікування дива. Вона сама не знала, що саме, бо в магію зроду не вірила, а на дива вже давно не чекала. Жила так, як і всі, працювала, за потреби допомагала батькам. Які вже тут дива. Закінчивши домашні справи, жінка присіла біля вікна. Серветку розпочала вишивати, але, взявши її до рук, робота не йшла. Раз у раз заглядала у вікно на хурделицю, яка то вщухала, то розпочиналася з новою силою. У дворі було безлюдно, ані матусь, ані дітей. Так хотілося прогулятись, але куди в таку погоду? Тільки подумала і здригнулась від вібрації у телефоні. Телефонувала близька подруга, теж Світлана. «Привіт, красуне! Що поробляєш? Як справи? Що нового?» Засипала запитаннями жінку подруга. «Привіт, дорогенька! Нічого нового, все як завжди, чомусь так сумно. А ти приходь до мене на роботу, тут тепло, хуртовини немає», сміялась тезка. «Посидимо трохи, поговоримо». Я подумаю, пообіцяла Світлана, поглядаючи за вікно. Хотілося побачити подругу, але чомусь не хотілося йти у розпал негоди. Вичекавши, коли вщухне заметіль, жінка все ж зібралася до кочегарні, де її подруга працювала операторкою. Взявши з собою солодощів, пішла на відвідини.
Дві Світлани товаришували вже давно. Ще в двотисячному році познайомилися, і відтоді їхня дружба була вірною та міцною. Хоча й жартують люди, що жіноча дружба зрадлива, та жінки ніколи не переконувалися в цьому на власному досвіді. Підтримували одна одну, допомагали, розраджували в біді і разом раділи щастю. Увійшовши до споруди кочегарні, Світлана на порозі зустріла подругу, яка, побачивши її здалека, вже виходила їй назустріч. «Привіт! Ти мене в дверях чекала?» – запитала здивовано. «Відгадала», – підтвердила та. «Вже кілька разів тебе виглядала. Прийдеш, не прийдеш. От прийшла, не сиділося вдома, хоча й на вулиці не надто затишно, але в квартирі самій ще сумніше. Заходь, подруго, проходь до комірчини, я щойно чай малиновий заварила», – запросила тезка. А в мене й до чаю дещо є, дістаючи пакунок із сумочки, відповіла Світлана. Ваня, Вань, ану ходи до нас, чай пити будемо, гукнула жінка кудись у глиб котельні. Що, тут ще хтось окрім нас є? Засоромилась Світлана. Ти б сказала, то я, може б, і не йшла. Та не гнівайся, обняла жінку за плечі подруга. Ваня мій напарник, він не чужий, а навпаки ще й який свій. Я ж тобі стільки про нього розповідала. Ну, розповідати то одне, шепнула Світлана, але не закінчила, бо той самий незнайомий чоловік вже стояв у неї за плечима. Привіт, дівчата, привітався. То що, до столу? Бо ще багато роботи. Високий, світловолосий, з дуже лагідним поглядом незнайомець одразу вразив Світлану. Жести чоловіка були витонченими, а його мова, вона була виваженою, наче б він обдумував кожне слово, хоча розповідав багато цікавого та веселого. Час від часу Світлана ловила себе на думці, що її погляд раз у раз тягнеться до його сіро-блакитних очей, які наче дві бездонні криниці з джерельно чистою водою, де відбивається колір неба, ваблять. Хотілося якомога пильніше роздивитися кожну зморшку на його доброму обличчі, кожну зміну в його міміці, форму вуст та брів, щирість усмішки. Але як тільки чоловік підводив очі на Світлану, вона опускала свої та шарілася, наче молоденька дівчинка.
Додому поверталась, коли вже стемніло. Чомусь знову думала про нього. Згадувала його розповіді й усміхалась. У глибині душі хотілося ще зустрітися з цим цікавим чоловіком, хоча, окрім приємного спілкування, на щось більше Світлана не розраховувала. Він надто мало розповідав про себе, щоб мріяти про щось інше. Тієї зими жінка ще кілька разів бувала на роботі у подруги, тоді й бачила Івана. Віталися, розпитували одне одного про справи, жартували. А потім почалась весна, а з нею й польові роботи, які забирали весь вільний час чоловіка. Було зовсім не до прогулянок – засій, посади, висапай, збери. Та й кочегарню вже закрили аж до наступного опалювального сезону. Тому подруги Світланки здебільшого зустрічалися вдома. Літня злива почалася так раптово. Після довгої посухи раптом захмарилось. Загриміло в темному небі сотнями африканських тамбуринів, розрізаючи його кривими лініями блискавичної заграви на сотні геометричних фігур. А потім дощ. Великими важкими краплями падав у спраглу землю, яка миттєво його поглинала. Воно й не дивно, від весни ані краплі. Люди раділи, тікаючи з полів додому. Дощ землі радість і людям відпочинок. Обидві Світлани прогулювалися містом, насолоджуючись свіжістю. Вже зовсім розійшлися на небі хмари. Через мереживо хмаровиння навіть почало пробиватися сонечко. Від леготу на деревах тріпотіло листя, з якого спадали додолу останні краплі дощу. Було так легко в повітрі, що хотілося широко розкинути руки і, вдихнувши на повні груди, злетіти. Було так хороше, наче повернулись у дитинство. Може, десь кави вип'ємо, оглядаючись довкола, запропонувала Світлані подруга. Можна, погодилась, але не в приміщенні. Чудо, а не погода. Тоді ходімо он в те кафе, де ми були минулого разу. Там прекрасний садочок і затишно. Дорогою сміялися, згадавши якусь давню пригоду, і весело її обговорювали, не помітивши чоловіка, який підійшов назустріч. «Привіт, дівчатка! Гуляєте? О, Ваня, привіт! А ти що, також гуляєш?» «Так».
Дощ пройшов, то й роботи ніякої немає, відповів. Ви куди зараз? Ми в кафе. Може, з нами? Добре, тільки з умовою, що я пригощаю. Після довгого спілкування і Світлана, і Іван зрозуміли, що вони не байдужі одне одному. Розійшлися по домівках, але думками повертались у той день і до тієї розмови. Саме та зустріч серед міста заклала перший такий важливий камінець у фундамент їхніх майбутніх стосунків, які дуже стрімко розвивалися. Зустрічалися недовго, бо обоє були вже не надто молодими, а життя бистре, наче води гірської ріки. Тому дорожили кожною миттю, проведеною разом. У вільний час Іван навчав Світлану їздити на велосипеді, мабуть, готуючи жінку до наступного кроку. «Ох, ти моє дитя асфальту, – говорив, – не бійся, розслабся і відчуй себе єдиним цілим з велосипедом. А потім набирай швидкості і лети. Це ж так класно, це воля. Іван приїхав до Світлани без домовленості. Саме так він хотів, щоб то була несподіванка. «Привіт, кохана», – торкнувся вустами її щоки. «Привіт. Щось сталося?» «Зовсім ні. Але є одна пропозиція», – відповів. «Не буду ходити колами. Давай жити разом. Що скажеш?» «Ну що ж, я також не буду ходити колами і відповім, що я згодна. Тоді приготуй свої речі, я допоможу тобі їх перевезти». «Коли ми це зробимо?» – радісно запитала Світлана, відчувши, як гучно забилося у грудях серце. «Як будеш готова?» Розчулений згодою жінки, відповів Іван, галантно цілуючи їй руки. Жити почали разом у Івановому селі Піщане, і з першого дня спільного життя підсвідомість підказувала їм, що воно буде щасливим. Розуміли одне одного без зайвих слів, усе робили разом, не розділяючи обов'язки на чоловічі й жіночі. Засаджували у теплицях перці, помідори, баклажани, редьку, за всім доглядали з любов'ю і турботою та раділи першим врожаям. Разом трудились і разом відпочивали. Іван не шукав собі випадкових товаришів, бо був байдужий до чарки. Мав кількох давніх друзів, з якими багато пережив і які за роки дружби стали майже рідними. А відсвяткувати важливі свята чи сімейні дати завжди можна в колі найближчих людей.
Спільних дітей у пари не було, тому Іван зі Світланою часто відвідували його донечку Аню, яка проживала у Сєвєродонецьку. Туди ж приходила інша доня, Даринка. Гостинців з власного господарства привозили для всіх, бо в місті все потрібно купити, а в них власна птиця і свинки. Самим усього не з'їсти, бо родило й велося, як кажуть, на славу. Пригощали також і друзів, які жили в місті. З гостинцями приїжджали й до батьків Світлани неподалік Хрустального Красного Луча, у яких дуже любив бувати Іван. Тесть та теща йому завжди раділи, наче рідному синові. Любили його веселу вдачу, як зрештою і усі інші, хто знав чоловіка. Там, де він, завжди свято, пісні, сміх, жарти. Але як би не було добре в гостях, удома було найкраще. Світлана готувала для коханого його улюблені борщ та вареники, пекла солодощі, і вони могли довго-довго за горнятком чаю розповідати якісь цікаві історії з минулого. І якщо до оселі несподівано завітав якийсь гість, то йому там були лише раді. Вислів «жили в коханні та щасті» існує не тільки в казках, у реальному житті теж так буває. Світлана з Іваном жили саме так і мріяли лише про те, щоб у їхнє спокійне розмірене життя ніколи не постукало лихо. Але лихо, яке називалось вістями з Майдану, завітало в кожну українську родину. Сім'я Кулішів не була винятком. І Світлана, й Іван щовільної хвилини бігали до екрану телевізора, щоб дізнатися, як розвиваються події. Після силового розгону мирного протесту спецпідрозділом «Беркут» Іван став більш мовчазним, щось обдумував та аналізував. Так тривало кілька днів. Але одного разу, повернувшись з роботи, Світлана таки почула його рішення: «Я їду до Києва». Німе мовчання застигло в очах жінки. Світлана не стала відговорювати чоловіка. Вона добре знала, що його рішення беззаперечне. Що б вона не казала, він не змінить своєї думки. Події на Грушевського та на Інститутській не оминули Івана. Він був біля самої пащеки смерті, ризикуючи життям, допомагав рятуватись іншим.
Після Київського майдану чоловік брав участь у Старобільському майдані. Був практично його початківцем, згуртовуючи людей, чинив супротив сепаратизмові, відстоюючи інтереси жителів області. Разом з сотнями небайдужих Іван пішов протистояти місцевій владі, яка була сепаратистською та дозволяла собі ганебні висловлювання на адресу справжніх патріотів, які вже зі зброєю в руках захищали Україну, називаючи їх зрадниками. Іван не міг витримати такої великої наруги над усім українським. Боліло йому за мову, за рідну землю, але найбільше боліло за те, що російські найманці вже нагло лізли до його оселі. Чоловік величезної душевної доброти, який любив усе живе, саджав квіти та вирощував тварин, ухвалив важливе життєве рішення, яке йшло наперекір його натурі – йти вбивати ворога. Але якщо заради миру та свободи його землі, то рішення цілком виправдане. Вступивши добровольцем до батальйону територіальної оборони «Айдар», Іван Куліш почав служити на блокпості в Старобільську. Велика оселя, збудована власними руками, донечки та дружина, теплиці, тварини, всі вони, яких надзвичайно любив, і все те, чому досі віддавав усього себе, залишилось тепер у мирному житті. Для Івана почалась війна. Справжня, з кулями і смертями, а не та, про яку досі полюбляв бачити у старих фільмах. Час від часу Іван приїжджав додому, іноді залишався на ніч, іноді заходив лише на пару годин, щоб провідати дружину. Бувало, сам приходив, але часто з побратимами, яким Світлана дуже раділа, щедро пригощаючи домашніми ласощами, бо за час служби чоловіка всі вони стали їй, мов брати. Жінка ніколи не відпускала хлопців з дому без гостинців, бо там, на війні, були й ті, які чекали чогось домашнього. Особливо смачно у Світлани виходило пряжене молоко. Солоне сало та овочі також радо зустрічали побратими Івана. Смакуючи, дякували Світлані і обіцяли після закінчення війни особисто познайомитися з такою знатною господинькою. Коли Іван не мав можливості прийти додому, він телефонував.
Вона чекала його дзвінків, бо сама ніколи йому першою не дзвонила. Зовсім недавно чоловік перейшов служити в розвідку, тому домовилися з дружиною, що телефонуватиме по можливості він сам. Знав, що жінка не засне без його дзвінка, тому міг задзвонити о восьмій, десятій вечора чи навіть опівночі. На запитання, як справи, завжди відповідав, що у нього все добре. Я боюся, що там небезпечно, обережно почала розмову Світлана. Та яка тут небезпека? Усміхнено заперечив Іван. А де ви зараз? Чим займаєтесь? Не голодні? Ми зараз на кухні. Саме відпочиваємо після вечері. Хіба не чуєш, як сміються хлопці? Сміх і справді залунав, наче на замовлення, але водночас голос Івана був втомленим. Світлана надто добре знала чоловіка, щоб не вловити його інтонації. Коли ти приїдеш додому? Я так сумую за тобою, запитала несміливо, боячись отримати відповідь «не знаю» чи «не можу», чого їй зовсім не хотілося чути. Думаю, що вирвуся на свій день народження, але точно ще не знаю. Я була б дуже рада, відповіла Світлана, відчувши, як біля серця щось тьохнуло. Ти сам приїдеш? Буде видно, кохана, може, й не сам. Добре, добре, схвильовано затремтів її голос. Головне, приїжджай. двадцять першого липня дві тисячі чотирнадцятого року свій п'ятдесятилітній ювілей Іван святкував удома. Приїхав ще з трьома військовими. Світлана, як і щоразу, зустрічала дорогого гостя і його побратимів щедрим столом. Велика каструля борщу, вареники, домашні солодощі, овочі та фрукти з власного городу. Святкували весело, співали пісень, жартували. Шкода, що свято було коротким, усього кілька годин. А потім хлопці відбули на базу, яка розташована в місті Щастя. Останню ніч Світлана та Іван провели разом двадцять четвертого липня. Він, як зазвичай, приїхав додому ввечері, обійшов господарство, заглянув у кожний куточок, торкнувся долонями крон кожної деревини, милувався городом. Довго розглядав смереки, що росли перед хатою. Він щоразу так робив, коли бував удома. Кортіло чоловіку все побачити на власні очі. Очі його тоді горіли любов'ю до рідного й дорогого серцю обійстя. В них було море добра і ніжності, і ті почуття ставали сльозами на віях, коли він милувався красою кожної розквітлої квітки, щедрого на плоди дерева.
Світлана ходила слідом за чоловіком і дивувалася, як перебування на війні ані трохи його не змінило. Він не став байдужим до звичайного життя, а тим паче жорстоким. Незважаючи на пекло, в яке щоразу повертався, з її ніжних обіймів чоловік залишався таким самим ніжним і лагідним, як і до війни. Увечері Світлана з Іваном довго не спали, згадували епізоди з їхнього життя, сміялися, пили чай і смакували рогаликами, яких напекла Світлана до приїзду чоловіка. Він, як завжди, розповідав щось з дитинства донечок зі своєї молодості, про війну мовчав. Її в такі вечори не повинні були згадувати, хотілося бодай удома відсторонитися від теми фронту. Не вартувала війна того, щоб про неї говорити з коханою в таку чудову зоряну ніч. Хто зна, коли ще буде таке щастя. Та й чи буде? Вранці знову Світлана провела Івана до брами. Коли поїхав, ще довго дивилася вслід, доки курява від автівки і зовсім не зникла з горизонту. А повернувшись до хати, приступила до звичайної щоденної роботи, але в думках був лише чоловік. Бережи його, Боже, і всіх, хто боронить Україну, тихенько шепотіла свою щоденну молитву до Господа. День минув, як зазвичай, робота, дзвінки батьків та друзів, але найбільше Світлана чекала дзвінка від чоловіка, бо така вже була її натура. Він ще не встиг піти з дому, як вона вже починала сумувати. Ваня засвітилося на екрані, коли вже майже темніло. Алло, алло, я слухаю, відповідала Світлана в слухавку, з якої долітав скрип і шум. Все добре, Ваня? Алло, Світланко, привіт. Так, трохи погана лінія, а все інше добре, як завжди, з радістю в голосі відповідав чоловік. Ми на завдання йдемо днів на два-три. Ти не хвилюйся, якщо не подзвоню. Ти тільки не зникай, прошу тебе. Як лиш буде можливість, дзвони, бо ж не засну, ти мене знаєш. Знаю, засміявся. Як тільки буде найменша можливість, я дамся чути. Люблю тебе дуже. І я тебе люблю, рідний. Бережи себе. Обіцяю. Повертайся живим. Цими словами Світлана щоразу закінчувала розмову, а про себе додала: Я чекатиму.
Два дні телефон Івана мовчав. Світлана не знаходила собі місця від думок, та все ж сподівалася невдовзі почути голос чоловіка. Але натомість почула жахливу звістку. двадцять сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року батальйон «Айдар» при проведенні операції в районі Лугутине-Успенка-Георгіївка отримав великі втрати. дванадцять бійців загинуло, серед них і Іван Куліш. Чорна пелена впала Світлані на очі траурною стрічкою. Як це? Її Ваня? Ні. Цього не може бути. Вона не вірить. Це помилка. Але то була жахлива правда. Лише побачивши тіло коханого, прийшло повне усвідомлення втрати. Як тепер жити? Як жити без нього? Пульсували у скронях запитання без відповідей. Та й чи варто взагалі жити? Зі слів пані Світлани. Після загибелі Вані було нестерпно важко. Чесно кажучи, якби не рідні та друзі, я не знаю, як би я пережила це горе. Після загибелі Вані його друзі стали моїми. Я ніколи не була одна, хоча інколи так хотілося. До мене постійно хтось приходив, приїжджав і телефонував, нагадували, що потрібно поїсти. Щодня телефонували зі Львова друзі чоловіка Сашко Садовський, Ігор Квас та Андрій Мальків. З Сашком ми щоденно розмовляли по скайпу. Я дуже вдячна своїй рідній сестрі Лілі за ту величезну підтримку, яку вона мені надала в гіркий для мене час. Дуже допомагала сім'я Зубарів Оля та Сашко, мої друзі Оксана з Сергієм та Світлана з чоловіком. Дякую тітці Любі, дружині мого свекра, тата Вані та її родині за моральну підтримку. Дякую доням Вані, бо ми і досі часто телефонуємо одні одним і тісно дружимо. А ще двоюрідній сестрі з чоловіком, завдяки яким я не пережила горе наодинці. У Вані є рідний брат у Білорусі. Після смерті чоловіка він з сім'єю щоразу запрошують мене їхати жити з ними разом. Але я маю літніх батьків, яким потрібна моя турбота. Друзів та хороших знайомих айдарівців також є багато. Так якось дивно стається, що вони завжди допомагають саме в той момент, коли допомагають.
Думаю, то не випадково. Я вдячна всім, хто допомагав мені з переїздом до Кременчука. Наталі та Сергієві особливо вдячна за маму, про яку вони піклувалися. Словом, якби не друзі, я б не здолала своє горе наодинці, бо, мабуть, не пережила б.